Принесіть мені, будь ласка, остро режущі предмети з вашого столу. Бігом! Бігом, дружба, та бігом! Та ти теж маєш, та, бігом, бігом! Швиденько, швиденько! Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Так, сіли, молодці. Та, ну покажіть всі, що ви принесли. Добре, молодці. Ви зрозуміли, що треба робити, та, але треба робити, дружба, швидко. Ну, принесіть мені тепер, наприклад, купюру в п'ятдесят гривень. Купюру в п'ятдесят гривень. Хто має, даємо швиденько. Свою не можна, свою не можна. Бігом, бігом, бігом. Купюру в п'ятдесят гривень. Сідаємо, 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 сідаємо. Швиденько, ще одне місце є. Ну, хто швидше, бігом, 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 бігом. Оп. Ай, віддав, віддав, віддав. Так, гроші можна віддати тамаді. Тому що слідуюче, що ви мені принесете, то будуть ті штани, в кого ви зняли ремінь. Бігом за штанами! Бігом! Бігом за штанами, хто вам віддав, він знімаємо штани! Скоро! Штани! Є, я ні, ще шукай, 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 шукай. Є. Так. Молодці. Тепер попрошу встати тих, хто встав. Хлопці, ви справи молодці. Робота, командна робота, молодці, ви є файні. Вдарили ми крепко по машині, то тепер підемо по дівчатах чи ні? Дружба. Як ти з дружкою добре здружився?
О, ще як.
Де вона є? А де вона є? Де дружка?
Он стоїть, як, як писаночка, бач?
Як писаночка. Ну то принесіть мені ж тих писаночок, наприклад, що би ти хотів? Бюстгальтер хай буде, несемо бігом! Жіночий бюстгальтер! Скоро! Дружба майже впав! Як тобі легоньке падіння? Буває, звісно, ти так біг за жіночим принадами, так? А хто зняв бюстгальтер? Покажіться. Ого. Ні, то треба не так, треба встати, щоб гарно всі побачили. Вставай! Що ж ти мала?
Пане Тамада!
Вставай, вставай!
Пане Тамада,
Зроби, зроби отако, опа!